Творчі імпульси.
Так, привіт, я Оля, художниця та ілюстраторка.
Привіт, я Юля, і я психологиня, і ми з Олею співорганізатори, засновниці проекту «Творчі імпульси».
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, коментуйте, будемо раді любій активності.
Так, підтримайте нас, тому що ми частенько забуваємо казати про те, що нам буде приємно ваші і вподобайки, і ваші коментарі, і ваші питання. Також додавайтесь до нашого телеграм-каналу і нашого інстаграм-каналу, який ми лишимо в закріплених в цьому записі.
Так. А сьогодні у нас в гостях Дарія Колосова, контент-креаторка з 8-річним досвідом і дипломом магістра з бухобліку і аудиту. І замість цифр і звітів обрала займатися тим, що справді подобається, а саме світом візуального мистецтва. Самостійно опанувала фото- і відеозйомку, монтаж, графічний дизайн і створює контент для брендів і бізнесів.
Даша любить танці, любить подорожі, заходи сонця і ділиться цим в своєму інстаграмі. Робить дуже класні фото і відео. Сама цьому навчилась і також є учасницею нашої спільноти «Творчі імпульси». І далі ми передаємо слово Даші. Даша, розкажи про себе трошки більше, так, щоб і нам познайомитись більше, і нашим підписникам, і тим, хто буде дивитись.
Привіт, мене звати Даша. Я контент-креаторка, яка вже 8 років саме заробляє на цій професії. Ось, але маю диплом магістра з бухобліку і аудиту. Пішла туди навчатися, тому що я не вірила в те, що можна заробляти кошти, роблячи справу, яку ти любиш робити, а саме творчістю. Ось, хоча я народилася в творчій сім'ї, у мене батьки музиканти, брат мій теж музикант, але чомусь так, не знаю, якесь упередження, мабуть, було, що неможливо заробляти кошти, там, просто фотографуючи, просто роблячи картинки. Хоча, можливо, такий був час. Ось, тому пішла навчатися на бухгалтера, тому що мама бухгалтер, і я подумала, що мама буде мені допомагати робити курсові. Так і було. Ось. І отак. Живу в Києві, маю собаку. Люблю фотографувати, танцювати, все люблю. Музику люблю. <laughs>
Круто, круто. А як в тебе відбувався перехід з бухобліку в креативну сферу?
На магістратурі я пішла працювати бухгалтером і вже остаточно зрозуміла, що це не моє, що мені не подобається сидіти, оце рахувати. Мені взагалі, мене прям дуже відвернуло від цього, і тоді мій чоловік дуже підтримав мене і казав, що, типу, ти зможеш, я в тебе вірю. Він вірив і вірить в мене досі більше, ніж я. Тому я така, типу, окей, це моя перша робота, і я маю заробити собі на хороший комп'ютер для того, щоб я могла нормально там монтувати, робити, фотошопити, картинки і все таке. І я поставила собі за ціль, що окей, я перетерплю цю бухгалтерію, я зароблю собі на нормальний ноутбук і буду тоді вже робити те, що я люблю робити. Ось. Ну, так і сталося. І, в принципі, одразу ж, як я купила собі ноут, я знайшла якийсь безкоштовний курс, я не знаю, по графічному дизайну. На це навіть не курс по графічному дизайну, це просто розповідали в відео, як в програмі працювати, коротше. Ось, бо фотошопити, в принципі, я вміла ще, мабуть, з підліткового віку, коли там фоточки в соцмережі робила і собі, і друзям. Ось. І, ну, в принципі, все. Ну, отак і почалося. І знайшла першу роботу. Мене одразу взяли там знайома на проекти, я їй зробила повністю. Вона робила солену карамель, і я для неї зробила повністю айдентику, зробила упаковки, зробила це все, інстаграм, фотки, відео, коротше, повністю все це зробила.
Понеслось. Круто, круто. Підтримка дуже важлива. Класно, що у тебе була людина, яка тебе підтримала, і ти не витрачала зайвий час на те, що тобі не подобається.
Так, так.
І так цікаво, що ти самостійно опанувала і фото, і відео, і графічний дизайн. А як, ну, тобто, знаєш, що тут ти цей навчальний процес якось вибудовувала самостійно і там, знаєш, планувала? Чи це був якийсь хаотичний шлях? Да? Як у тебе був цей шлях саме твого навчального процесу, і що було ефективним, що було, можливо, неефективним, знаєш, як якісь твої висновки, можливо, поради комусь, хто буде дивитись.
Мгм. Ну, наприклад, Photoshop я почала вчити у 12 років, просто тому що у мене не було інтернету на комп'ютері, і я взагалі не мала доступу ні в інтернет, нічого. Мені мама звідкись принесла той Photoshop. Я просто сиділа, малювала, вчила ці всі інструменти. Тобто у мене не було такої цілі вивчити цю програму для того, щоб потім щось там робити в ній. Так само і з монтажем. Теж якась там нативна програма на комп'ютері, якийсь Windows Movie Maker.
Я там просто монтувала, знімала щось на телефон з дівчатами, кліпи під Брітні Спірс, і потім мені подобалося робити цей синхрон музики із відео, ну, типу, щоб співпадав цей lip sync, чи як воно там. Ось. І в мене не було такого, щоб, ну, прямо ось вивчити. Просто мені подобалось це робити. Це як, ну, хобі, я не знаю, як дитяча якась штука. І хтось в футбол грав, а я сиділа, монтувала відео. Ось, а потім вже, коли я зрозуміла, що бухгалтерія то точно не моє, тоді вже я більш серйозно до цього відносилась і знайшла якийсь курс, мені чоловік допоміг, просто якийсь безкоштовний, по фігмі. Просто там 10 уроків, отак от ввечері вмикала, дивилася чисто з попкорном, я не знаю, з якимось. Тобто теж не було такого прям, ось треба навчитися сісти отак оце. Мені просто це цікаво було, як воно працює, як воно, ну, тим паче інструменти схожі в цих програмах всіх, тому мені якось воно легко було. Ось, потім монтаж вже більш професійний, тоді вже я пішла на курс. Я пройшла більш, ну, такий вже так, професійний монтаж. Ось, і теж, в принципі, мені дуже допомогло те, що я знала ось програму там Photoshop і попередні програми, просто тому, що мені в дитинстві подобалося це вчити і просто там щось ковирять, сидіти в тих програмах. Ось. Тому такої прям, щоб структуровано сісти і навчатися, ось тепер я буду навчатися, ні, такого не було. Це мені просто воно, ну, отак от подобалось робити.
Клас, що не було такого напрягу якогось, просто було цікаво і ти його вчила. Це дуже класний підхід. Скажи, чи навички з бухобліку та аналітичні навички допомагають тобі в твоїй креативній сфері, роботі?
Так, допомагають вести ФОП. <laughs> Це, звісно, у мене як час податків, я одразу згадую студентські роки, і я починаю нервувати, я починаю це все знову ненавидіти, цю всю бухгалтерію, але добре, що я це все знаю. І я так, типу, так, ну, не зря навчалася, не дарма. Ось, ще допомагає в SMM, я коли там якась там аналітика аккаунту або там аналітика реклами, воно все одно там десь там працює <laughs> в мозку. Ось, ну і графіка, графічний дизайн, там теж цифри якісь, якщо там треба щось скласти, я не знаю, якісь там пікселі в голові. Хоча я все одно калькулятором все складаю. Тому, <laughs> ну, допомагає трошки, то допомагає.
Добре.
У тебе, ну, знаєш, є твій оцей такий, знаєш, запал, твоя цікавість. І в чому, як ти думаєш, для тебе оця от магія створення контенту, що тебе захоплює, ну, от, найбільше в фото і відео?
Ну, мені більше за все, це, звісно, про емоції, це про те, які я емоції відчуваю в процесі, це про те, які емоції мені, наче як діляться зі мною люди, коли бачать мою роботу, коли я їм показую свою роботу, коли замовники бачать роботу. І так, це більше про ось це якийсь внутрішній такий, ну, воно і мотивує, і цікавість. Ну, так, це більш про емоції, коротше. Так.
А от якщо говорити про певні такі, знаєш, як розчарування, коли, знаєш, там СММники можуть бути, ну, знаєш, як скаржитись на тих не завжди задоволених клієнтів, від яких іноді доводиться відмовлятись, тому що вони стільки правок роблять і вартість ну, тих послуг, які вони оплачують, вона не вартує, так, тієї роботи, яку постійно переробляють. Тому чи був в тебе такий досвід, і як ти реагуєш, як ти, можливо, там якось ну, не здаєшся, бо це ж теж впливає на креатив.
Так, це дуже впливає, і з такими замовниками, звісно, треба одразу прощатися. Але я така, що буду тягнути до останнього і буду всім догождати, і перероблювати, і, коротше, робити так, як захоче замовник. Але та, ну, мабуть, це неправильно. Це така моя така помилка, і нікому не раджу так робити.
Ну,
Ну, з іншої сторони, ти тоді можеш вирулювати ці стосунки, і клієнт таки все ж таки, знаєш, ти його переконаєш <laughs> переробленими багатьма роботами, що він таки, ну, знаєш, лишиться задоволеним, <laughs> навіть якщо.
Мгм.
Але так, погоджуюсь, знаєш, щоб це не дуже було, не забирало багато сил.
Угу. Так. Ну, можна доробити таку роботу, зробити там, як вони по правкам хочуть. Але наступного разу, чи я візьму той проект, ну, не знаю, мабуть, що ні.
А скажи, як ти підтримуєш стабільний якийсь рівень креативності в своїй роботі? Тому що там робити щось творче — це не про натхнення, а про там дисципліну, відповідальність і там постійно не може бути мотивація якась і натхнення. Як ти з цим справляєшся, де шукаєш якось те саме натхнення?
Ну, я намагаюся спробувати щось нове зазвичай, там щось не знаю, кудись ходжу. Теж, мабуть, зв'язане з сферою теж візуального якоїсь штуки, але все одно ті самі танці мені прям дуже допомагають, воно максимально перемикає мозок, інакше працює одразу. Ти приходиш додому і такий, типу, на свіжу голову, ого, так тут можна було так зробити. Ну, коротше, якось воно так в голові працює. Ось на якісь майстер-класи ходжу, типу колажування. Колись я на таку штуку ходила, це теж цікава така штука. То не знаю, в музиці, в людях, той самий захід сонечка подивитися, це воно вже так трошки надихає і в деяких кольорах в мозку. Коротше, у мене там <laughs> да, в роботах трошки прослідковуються ті такі кольори яскраві. Ось, ну, отак.
А в тебе були творчі кризи? І якщо вони були, то як ти їх, ну, що ти робила, так? Як ти їх проходила, що тобі допомагало виходити з них, так?
Ну так, бувало таке. Допомагає краще за все зробити паузу і переключити мозок максимально на щось інше. І тут мені допомагає та штука, що я можу, типу, як і вдома сидіти, робити графічний дизайн картинки, так і виходити на вулицю і робити фото. І у мене такий баланс, типу, або щось активне, я йду там фотографую, знімаю і щось таке, коли я там, наприклад, в графічному дизайні у мене вже все, нічого не виходить. Ось, або навпаки. Якщо там фото щось мені взагалі не йде, і я сідаю там, наприклад, це якщо глобально брати там якусь як проекти, типу якісь робочі, то я отак от, типу, балансую трошки. Ось, ну, творчі кризи, звісно, бувають, і останнім часом, мабуть, типу, через війну, типу, і все таке, воно дуже впливає, да, на творчість, на натхнення, на все. Тому справляюся, та як книжки якісь читаю мотиваційні. <laughs> Ось таке.
Я спостерігаю, що ти не зупиняєшся, ти все одно продовжуєш
Так.
Наче, да, наче я роблю...
робити,
Ой, sorry, що я перебила, sorry. Так, наче роблю.
ну, робити фотографії і ділитись цим.
Да, я так, в чомусь я роблю паузу, виходить, типу, як, ну, в тих самих фото, а переключаюсь на щось, типу, інше. Так, отак.
Гарний підхід, не зациклюватися на чомусь, коли щось не йде, не довбити його далі, так трошки хай полежить, можна чимось іншим зайнятися. А скажи, чи був в тебе синдром самозванця? І якщо був, як ти з нього виходила, як навчилася цінувати свою роботу, не знецінювати себе?
Мені здається, у творчих людей воно постійно є, цей синдром самозванця. Просто на початку він, звісно, більш як виражений, і, знову ж таки, через нього я і не йшла в цю, типу, сферу, скажімо так. Ось, що допомогло мені, це не порівнювати себе з іншими, а порівнювати з собою і з тим, якою я була до, якою я була на початку, і де я зараз. І це те, що як самоцінність якусь, типу, в собі підсилює, підсвічує. Ось, якось так.
Коли ти створюєш контент для брендів, як ти знаходиш оцей баланс між тим, що бачать і хочуть клієнти, і твоїм власним стилем, ну, за яким так чи інакше, ну, вони і приходять, да? Вони ж коли обирають, вони приходять, як ти знаходиш оцей от баланс?
Ну так, зазвичай вони приходять вже, бо знають, що я вмію, як я бачу, ну, бачать, типу, мій стиль і як я працюю в цьому. Ось, звичайно, я прислуховуюсь до їх якихось, що вони там хочуть. Ось, але все одно, ну, тупо робити технічне завдання, я не знаю, це якось треба щось своє давати. Тому я наче трошки і ну, беру, слухаю, що там вони мені кажуть зробити, і трошки щось свого додаю. А зазвичай це взагалі виходить так, що я більш аналізую і знаходжу той самий, типу, меч, чому вони до мене прийшли, чому вони саме побачили в мені те, що вони там хочуть у своєму бренду показати, у своїх фото, відео. Ось, отак.
Тобто ти ссилаєшся все одно на себе, так? Тобто ти кажеш, що якщо ви обрали мене, а у мене ось так, ось так я бачу, так?
Ну, більше.
Ніби як давайте міксувати те, що ви хочете, з тим, що я можу зробити. Я ж не буду робити так, як ви там собі бачите, бо я не ви.
Ну так. Ну, іноді буває таке, що я питаю, то можливо поділитися якимось референсами, як ви хочете, а вони такі: ні, ми повністю вам довіряємо, отак от і віддають, отак от і роби. І все, вони потім в захваті, і, коротше, да, це такі найкращі клієнти, які можуть бути.
Я ж хотіла сказати, що це найкращі клієнти, які довіряють баченню і людині, до якої вони звернулися. Скажи, як ти бачиш своє майбутнє контент-креатора? Що тобі хочеться опанувати, чи що важливо тобі опанувати для цього?
Хотілося б, звісно, більше якихось AI-штучок, типу штучний інтелект і все таке в цьому напрямку трошки розвиватися. Ну і, звісно, особистий бренд. Типу, як би ти того не хотів, але йдуть до тебе як до людини все одно, і вони йдуть до тебе, замовники, бо вони бачать, як ти бачиш, ну, вони бачать, як ти бачиш цей світ, і хочуть передати теж це, типу, через свій продукт. Ось, тому так, тут більше, типу, хочеться розвиватись, можливо, я не знаю, як якихось інфлюенсер, можливо, мені вже там трошки пропонують співпрацю, тому так от, цікаво. Цікаво повертається в життя.
Хай вдається. Класно, це круто.
Прикольно.
Дякую.
А яку б ти пораду дала тим, хто ну, займається, можливо, там фото або відео, або графічним дизайном, або взагалі, знаєш, от людина має, от як ти, творчий запал, творчий потенціал, але там, от як тебе з бухобліком було, так і у людини може, знаєш, що б ти порадила, як людині от, може стартанути, да, почати, може, там, ну, от які б ти поради дала?
Ну, по-перше, це, мабуть, не чекати ідеального моменту якогось в житті, бо воно не факт, що воно буде, а просто робити, просто отак брати, робити, публікувати, ділитися з рідними. Вони майже в будь-якому випадку підтримають, ділитися з друзями. І, ну, для мене особисто важлива була підтримка. Тому робити і не зупинятися. Я не знаю, мабуть, це найкраще буде. Не просто не сидіти, не мріяти там щось, ось колись там буде, щось колись. Ні, взяти отак от, я не знаю, через силу, просто, а як квест якийсь. А от давай сьогодні зробимо так, а давай сьогодні візьмемо і опублікуємо, подивимось, що буде. Ну, у мене це так працює. Ось, тому бажаю натхнення, бажаю сил і <clears throat> вірити в себе, шукати підтримку, не чекати ідеального моменту. Ось так, у мене аж голос сів.
Але ти ще класно, знаєш, що ти класно сказала?
Дуже
Ти сказала, що ти розповідала, ти ділилась, ти казала іншим про те, чого ти хочеш. Тобто, знаєш, із того, що я чую, що якщо говорити, якщо озвучувати, тоді ж інші будуть знати. А якщо не говорити про це, то виходить, ти лишаєшся з таким відчуттям самотності, типа, але ж як люди не можуть прочитати думки, тобто важливо йти в цей світ з тим, що ти хочеш, говорити, заявляти, показувати те, що ти робиш, да? І просити, мабуть, підтримку, просити її, якщо там, ну, люди не можуть завжди додуматись, що от тобі треба підтримку. Ну, це добре, якщо людина спитає, але ж багато хто не питає, вони чекають, що ти скажеш, дай мені підтримку.
Так, Юль, ти права повністю.
Але класні поради, дієві, я так думаю. Скажи наше таке коронне, скажімо, питання, яке ми всім задаємо, це що тебе зацікавило додатися до нашої спільноти «Творчі імпульси»?
Ну, по-перше, я люблю людей. Я люблю спостерігати, як хто що робить, чим хто займається. А коли це ще й творче якесь ком'юніті, це все. Ну, я як побачила, там точно буде щось цікаве, тим паче, якщо там Юля, та ти що. Ось, ну, мене надихає, мені подобається бачити, як ось ви малювали минулого разу, і просто так гортати, воно все одно там десь і надихає, воно там десь і мотивує трошки, мабуть, і ось якийсь там креативний відкривається, не знаю, мозок.
Портал.
Портал, так, в мене теж портал чогось.
Портал, так. Тому
А ти сама малюєш?
так, ну іноді малюю. В дитинстві часто малювала, зараз трошки так, коли треба заповільнитись, коли треба розслабитись, переключитись, відключитись, тоді так. У мене є фарби, у мене є акрил і все таке. Он вся підлога в цій фарбі, бо я на підлозі малюю.
Клас. А і ще ти займаєшся музикою, чи в тебе, як ти пробувала, бо кажеш, в тебе брат і батько, да?
Ну, батьки у мене музиканти, але в дитинстві там, де ми жили, не було, типу, в тому місті, в Києві, в тому районі нормальної музичної школи. Тому вони здали мене на танці, і, в принципі, я радію цьому. Ось. А музикою я займаюся, у мене є багато музичних інструментів, які я собі накопила.
Ось, теж намагалась по Ютубу вчитися і на укулелі грати, і на барабанчиках якихось, і на всяких різних, коротше, штуках. Ось. Але так, щоб прям це прям щоб про щось професійне, щоб це прям показувати комусь, поки що ні. Але, можливо, колись я щось та й зіграю на укулелі.
А так, щоб в компанії друзів там ввечері за піцею взяти щось заграти, заспівати, таке, так?
Ну, іноді, іноді. Зараз останнім часом щось воно не дуже йде, але колись був такий момент, що я типу, грала і кажу, типу, здогадайтесь, що це за пісня. Типу, і вони такі, а воно на укулелі там, в принципі, чотири струни, воно там нічого не зрозуміло, але вони такі, типу, молодець, Даша.
М.
<laughs> Це класно, дуже різнопланово в тебе творчість. Я думаю, що наші глядачі надихнуться. Заодно друзі тільки подивляться, напишіть, чим ви займаєтесь, які у вас творчі вподобання, чи ви займаєтесь музикою, чи малюєте, що ви любите робити. Напишіть нам в коментарях. Також підписуйтесь, ставте лайки, пишіть запитання до нашої чудової героїні сьогоднішньої. Будемо раді.
І ми лишимо, якщо Даша захоче, посилання на її аккаунт, і ви також можете підписатись, надихатись, звертатись для там оформлення замовлень для ваших брендів. І дякую, Даш, що ти приділила час. Нам щиро приємно, що ти і в нашій спільноті, і ти знайшла час для того, щоб поділитися і розповісти. Дуже класно, що ми сьогодні так, ну, мені здається, плідно поговорили і, я сподіваюся, надихнули, підтримали тих, хто там вагається або не вагається, а продовжує розвиватись, як ми з вами.
Так, дякую.
Дякую вам, що запросили в гості до себе.
Що, завершуємо?
Круто. Так, тоді я теж дякую вам, дівчата, за розмову. Дуже класно. Наші чудові люди до нас доєднуються. Всім гарного вечора. Па-па!
Па-па!